Це вулиця Середня Фонтанська. Там же де вокзал, Привоз, сквер і житлові квартали. Гарний будинок, міцний. І, як бачимо, наш вхід у квартиру. У продажу є приміщення по вулиці Середня Фонтанська. Класна локація, перший поверх, ще й з ремонтом. Також у нас є під квартирою підвал. Дивимось далі відео. Цікаве приміщення, цікавий варіант для розгляду. Хто шукає 95 квадратів, звертайтесь. Ось там вхід. Це був коридор. Одна кімната. Далі дивимось ще. Санвузол. Далі ще одна кімната. Тобто і як житлова квартира, можливо, використовується, і як комерція. Ось так. Ось ідемо далі ще. Тут можна використовувати як гардеробна. Ось такий гарний варіант. Це наш вихід на вулицю. Ще у використанні у нас є великий підвал окремо з ремонтом. І ось наші вікна нашої квартири. Ще раз кажу, можна використовувати як і житлову, так і під комерцію. Тому що це вулиця Середня Фонтанська.